У мене син загинув.
40-річний чоловік загинув у цій садибі. Сім'я якраз сиділа у дворі, розповідає знайома родини.
Це був жах, якщо чесно. Це дуже було. Діти дуже злякалися. Було дуже гучно. Наш друг загинув зразу. Протягом швидка не встигла. Ну, приїхали і забрали, він у швидкій загинув. Був приліт от в хату, і вони були на вулиці в цей момент з товаришем, і товариш дуже в важкому стані.
Ракетний удар по приватному сектору Сум російські військові нанесли близько 21-ї години. Люди в цей час займалися буденними справами.
Була у дворі, в гаражі там прибирала. Я нічого вообще не поняла, навіть не чула ні це, що летіло. Просто щось посипалось зверху на мене. Пилі повна. Я злякалася за чоловіка, діти менших не було вдома, старший вдома, але він там благополучно вийшов з хати, його накрили.
Окно у кухні я вечеряв, і воно мені впало просто за спину. Якщо б я ровно сидів, може по спині впав. А це стекло все полетіло, штукатурка, тарілки скрізь.
Це залишки садиби родини Кібенків. На допомогу приїхали родичі.
Сьогодні щось ще ж будемо щось робити. Знімати кришу ж треба все, щоб. Потім треба до вечора дожити потім. Не знаю, що через 2 минути буде.
Неподалік подвір'я Світлани Моїсеєнко. Каже, в будинку були всі рідні, дивом ніхто не поранений.
Я лежала, в той стороне лежала, я не знаю ничего. Я потом минут 15 могла, меня водили по дому, я падала, я ничего не знаю. Ничего не знаю.
Ну, ви вибух почули, да?
А? Да, страшный был, страшный был. Дети вот с этой стороны, внук с мальчиком-другом сидели, играли за компьютером. И хорошо, что я вот тут сюда поставила на окна эту самую штуку, которая была на батареях у меня, закрывала. И вот это их спасло, а то осколки бы все на них, на детей пошли бы.
Я був на городі. Якраз у те время, в той час я був на городі. Я це все бачив. Я чув, як летіла над нами така, ну хто, чи самоліт, чи ракета, чи Бог його знає, що воно летіло. Ну, не пройшло, мабуть, минути, ну, може, минута пройшла. Сильно, сильний, сильний, дуже сильний вибух був. Дуже сильний. Я ж кажу, таке зарево пішло, як, ну, якийсь чи пожар, чи, ну.
На сусідній вулиці пошкоджені вікна, дахи, паркани.
У галереї взагалі немає стекол. Так. Ось тут теж немає стекол. Трьох окон немає стекол.
Ну, слава Богу, що я не вдома був, я був на роботі. А це ж треба писати заявлення, я зараз не можу, у мене таке состояние, що і ручки не можу держати навіть.
Пробита криша, всі вікна вибиті з цієї сторони, з тієї сторони. Туалет, який знаходиться на вулиці, він теж весь перекосився на одну сторону. Була вдома мама, мама почула свист, і якщо б мама не спустилася в підвал, мабуть, би і мама теж була ранена.
Якраз вечором вчора у сина день рождения було, годик відмічали, лежали, вже ж гулялися з ним. Якраз отут якраз під вікнами.
Пані Юлія показує пошкоджену уламком автівку.
Залетів отут він, отам, видать, пролетів і застряв, не знаю, це в торпеді чи як воно називається там правильно. І ось він отам он стерчить.
Зранку на перехресті вулиць Лінійна та Замостянська почав роботу оперативний штаб, де приймають заяви про отримання допомоги на відновлення будинків.
Ви заповнюєте заяву і здаєте в штаб.
Отут штаб.
Так.
Наразі у нас 8 постраждалих, серед них один загиблий. Газопостачання наявне, зараз працюють представники обленерго по відновленню електроживлення. Питання зараз будемо з'ясовувати, тобто вирізати всі ці дерева, щоб не було аварійних. Будуть залучатися представники громадської організації «Добробат» для надання усунення наслідків мінімальних. Будуть працювати підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій. Залучаємо вишки, будемо видавати із резерву Сумської міської ради шифер. Проліск організація також допомагає, підвезе матеріали, USB, плівку, такі речі відповідні. І також організація «Право на захист» дає юридичну допомогу.
За попередньою інформацією міської ради, пошкоджені будинки приватного сектору та вікна у кількох багатоповерхівках. Як сказав Станіслав Поляков, дорога на цій ділянці вулиці буде перекрита на час проведення аварійно-відновлювальних робіт. Олена Рашевська, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.